Скільки себе пам'ятаю, дуже любила усе, що пов'язано з езотерикою. Мої перші доторки з е, Всесвітом трапились через психологію, медитацію і фантазію рідних. В дитинстві, коли я хворіла або почувалась недобре, моя мама водила мене до цілительниць, які виливали на віск, викачували яйцями і молитвами. Мені було одночасно страшно і цікаво, <laughs> заворожувала ця така таємнича атмосфера навколо ікони, свічки, якесь таке чудове таїнство. У п'ятому класі на трудовому навчанні було завдання зробити ляльку-мотанку за давніми традиціями українськими. І ці ляльки-мотанки були для якогось призначення. Для стосунків, для захисту, для здоров'я, для гарного сну і так далі. Я зробила ляльку оберіг і для хорошого сну. Досі пам'ятаю, як сипала трави з певним наміром. Ми читали «Отче наш» і зав'язували ось цю ляльку-мотанку. Тоді я вперше робила щось із травами. У мене була м'ята, це для гарного сну і заспокоєння, і також полин для захисту. І стояла ця лялька завжди на поличці у моїй кімнаті. А потім, завдяки фантазії моїм рідним, моє дитинство наповнювалось чарами <laughs> все більше і більше. Сестра розповідала мені, що якась невідома сила е, зранку підносить її до підвіконня, вона звідти падає і таким чином прокидається раніше мене. Також вона розповідала мені, що у бабусиному саду є дерево кота Леопольда, це наш кіт, який на той час уже помер, і цьому дереву потрібно поклонятися. Я боялась цього дерева як вогню, просто обходила його десятою стороною. Впродовж мого життя у мене завжди була в голові думка, що мені має допомогти психологія. І поки я була маленькою, підлітком, потім юнаком, ем, Я збирала по крупинках таких маленьких щось про психологію, якісь статті, і потихеньку собі вивчала. Потім, коли вже вступила до університету, була змога ходити на безкоштовні сесії до психолога від університету. І, якщо чесно, це дуже класна можливість. Якщо ви зараз навчаєтесь, то знайте, що у вас є ця можливість, і скористайтеся нею обов'язково. Я ходила до різних психологів раніше, також зараз проходжу терапію. Вважаю, що психологія потрібна кожній людині, хоча б для розуміння себе і людей, які оточують тебе. Все-таки з психологією життя стає легшим. Зараз в Україні є багато платформ, де психологи надають якісну допомогу людям. Потреба у зміні психолога відчувається внутрішньо. Таке відчуття, що от вже пройшла якийсь певний шлях з психологом одним, і ніби далі немає якогось конекту, немає росту. Ем, це не означає, що цей психолог не розвивається, він розвивається, але, можливо, мій шлях з цим психологом закінчився, і тоді хочеться знайти якогось іншого. Це також дуже класний досвід, тому також не бійтеся змінювати психологів і підбирати того психолога, який підходить вам найкраще. На даний момент я займаюся тим, що роблю відливки на віск, діагностику на віск, свічки з наміром, тобто програмні, сіль з травами і маслами для чистки, діагностику сфер життя та пишу індивідуальні медитації по конкретно вашому запиту. Кожній людині підходить свій спосіб пізнання себе і допомоги собі, але також можуть ці способи змінюватись в залежності від потреб людини. Це також нормально. Також я продовжую своє навчання цілительству у прекрасної Марусі. Вона психологиня і цілителька. Я залишу її контакти в описі під цим відео. Вона чудовий, прекрасний вчитель, спокійно і гарно все пояснює, допомагає розібратися дуже детально в усій інформації. На даний момент мого розвитку в езотериці я надаю послуги, які перечислила вам вище, але обов'язково обговорюю свої кроки із Марусею, щоб якомога краще допомогти вам із вашою проблемою. Це як супервізор у психології, тільки тут у цілительстві. Якщо у вас є бажання скористатися якоюсь послугою чи товаром, запрошую на мою сторінку в Інстаграм, буду вам дуже рада допомогти.